Шановні колеги, 10 година. Я прошу заходити в зал, займати робочі місця, приготуватись до реєстрації. Будь ласка. Колеги, прошу заходити в зал, займати робочі місця. Колеги, готові до реєстрації? Шановні колеги, прошу провести реєстрацію. Будь ласка, реєструємося, колеги. Зареєструвалося 297 народних депутатів. Ранкове пленарне засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Колеги, сьогодні день народження в наших колег, які з нами є в залі. В Ігоря Віталійовича Бриченка. Привітаємо Ігоря Віталійовича. В Олександра Георгійовича Домбровського. Привітаємо. В Аркадія Олександровича Корнацького. Привітаємо Корнацького. В Івана Івановича Куліченка. Привітаємо з днем народження нашого колегу.
Шановні колеги, до мене в президію надійшло кілька заяв від "Батьківщини" Ляшка, від "Народного фронту" і "Батьківщини". Також надійшла заява від народних депутатів, і я поетапно буду ці заяви оголошувати. Отже, перша заява. В зоні АТО вперше за багато тижнів російськими найманцями були застосовані системи залпового вогню "Град". Ситуація на фронті суттєво загострилася. Ми, народні депутати України з різних фракцій, учасники антитерористичної операції, вважаємо, що блокувати роботу парламенту воюючої країни – це злочин. Так як наші побратими тримають зовнішній фронт на сході, так ми не маємо допустити прориву нашого внутрішнього фронту тут, у Верховній Раді України. Парламент має працювати. Ми категорично не приймаємо мову ультиматумів та провокацій, а також спроби зірвати ухвалення стратегічних законів. Всі, хто зривають роботу парламенту під будь-якими приводами, свідомо чи несвідомо, грають на руку ворогу. Ми вважаємо, що Верховна Рада повинна негайно голосувати законопроекти, спрямовані на забезпечення української армії. Наше завдання як народних обранців – демонструвати українському народу єдність та спільно відповідально працювати для нашої України. Слава Україні! Народні депутати Тетерук, Береза, Боднар, Лапін, Гаврилюк, Соляр, Ткачук, Барна, Величкович, багато інших, я всіх не встигну зачитати. Наступна заява є на дві заяви є на оголошення перерви. Одна заява від "Блоку Петра Порошенка" і "Народного фронту", але вони готові замінити заяву заявою і "Батьківщини", і Радикальної партії. Ви готові замінити заявою? Ні. Перерву. Тоді давайте ми спочатку дамо,
Не перерва, потім заява. Ні, спочатку перерва, потім заява, щоб зразу.
потім давайте перерва, потім дві заяви від двох фракцій. Шановні колеги, в зв'язку з законом України дві фракції парламенту мають право на оголошення перерви. Я тільки переконливо усіх закликаю. Тільки усіх переконливо закликаю, щоб ми через півгодини в 10:35 були всі в залі для продовження нашої роботи. Шановні колеги, я оголошую перерву на 30 хвилин до 10:35. 10:35 прошу всіх бути в залі для продовження. 38. Просять на третій поверх на виставку органічної продукції підійти. Дякую, колеги. Прошу всіх мобілізуватись для нашої роботи. Сьогодні багато питань, необхідних для вирішення забезпечення української армії, для підтримки української армії. Я переконаний, що всі сповнені відчуття обов'язку перед Україною, перед нашим фронтом. І я впевнений, сьогодні буде продуктивний день. Дякую вам.